І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Нікітас. Ось, як ви бачите, тут я, що я вам хочу, коротше, сказати. Я випускав ось, як ви бачите, моє останнє відео пояснення, чому ж не виходять серії на каналі по Dragon Rising Ninjago. Я пояснював е, про те, що я не зможу їх викладати на YouTube і в Telegram. І ось в цьому каналі, коротше, відео. В описі є мій телеграм-канал. Там ви переходите і в закріплених знаходиться кожна десять, е, е, кожна серія. Всі десять серій знаходяться там в ідеальному українському дубляжі. Тож, і також прошу вас, щоб ви дивилися мої довгі відео, бо я над ними стараюся, над контентом. І дивилися теж YouTube Shorts, бо я стараюся над контентом в YouTube Shorts. Тож, будь ласочка, дивіться всі мої відео, і звичайні відео, і YouTube Shorts, і підтримуйте мене. Е, ну і з вами був я, Нікіта, з таким коротким відео е, і з таким зверненням. Коротше, всім до побачення.